А було це давним-давно. коли ще ковбасою двері зав'язували. Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, круть та верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півнику досвіта встане, всіх піснею збудить, та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. Круть верть, став гукати півник, а гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу. Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає Круть, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? питає півник. Не я. гукає Круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгі лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть, не я. пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі, а як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я, який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півники каже Стривайте ну, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круті з вертем. А тісто, хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Ти вже й зовсім нищичком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут, повилазили з за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?